Владик, завершай.
Сейчас ты ты
Сказал, что быстрее.
Еще
Пацаны, тенечек есть. Глеб, блядь, работает. Тенечек. И все тянет. Леха, давайте вот сюда, в угол, где э, сапог, вот сюда. Разминаться туда тянемся, я вас позову. Хороший стретчинг давайте проведем. Именно сюда на площадку, вот. Где тенек?
Здрасте, пожалуйста.
А там есть тенек, вот где Вова идет? Возле тех ворот. Тенек есть там уже? Слабо, для меня очень удивленно, куда ты шарашишь во вратаря. Ты можешь покатить влево или вправо? Просто.
Под собой есть, под собой.
Один.
Шорты подними. Подними, блядь. Я трус... Шорты подними, говорю.
Сюда віддай!
Глеб, не доводи до единоборств, Глеб.
Делай, завершай.
Хорош, хорош.
Я знаю. У меня нога болит,
Давай, иди готовься, разминайся.
Добрий день. Слава Україні, героям слава! Несподівана пряма трансляція товариської гри Пальміра, команда Б U шістнадцять, U шістнадцять приймає команду Пальміра U п'ятнадцять. Тренер Мацанський, друга команда. Після цієї гри буде товариська гра, яка запланована між командами Пальміра, команда А, та Соханет, доросла аматорська команда. Для, для самого було приємно побачити гру. Попереду команда Пальміра, дорослі, команда Б з рахунком два один. Склад команди Пальміра, команда Б U шістнадцять. Воротар Сокринський після невеликої травми з'явився. В захисті Венедиктов, Нікітенко, Граненко, середня ланка Огородников, Подмаска, Бодопрос, Кузнєцов, попереду Кончалаба, ліворуч Петрусенко. Іде другий тайм. Нагадую, що завдяки Apple E S U A міста Миколаїв поперечина удар Пальміри U п'ятнадцять. Завдяки Apple E S U A міста Миколаїв можлива пряма трансляція. Дякуємо Apple E S U A за допомогу прямої трансляції. Також нагод-, є нагода, можу нагадати вам, що у кого є можливість, допоможіть Збройним силам в придбанні двох, залишилося двох експедиційних ящиків для сорок дев'ятого окремого розвідувального батальйону. Банка буде написана чуть ні, біля трансляції матчу.
Рахунок два один. Атака Бодопрос з м'ячем праворуч. Простріл на Кузнєцова. Гол. три один. Атака ліворуч. Простріл. Небезпечна. Венедиктов з м'ячем на Кузнєцова.
На себя пробрасывать.
Бодопрост.
Тебе пробрасывать.
Петрусенко. Поза грою.
Не играй.
Ярик!
Пустите мяч, пустите, Андрюх, вот пусть стоит. Остановитесь, еще, еще ниже опусти. Здесь, нет, вот.
Анатолий Зинович, а нас не больше? Так надо было больше, Анатолий Зинович.
Там
Штрафний. Біля м'яча гравці Пальміра U п'ятнадцять, друга команда, темно-сині. Голубі Пальміра U шістнадцять, команда Б. Рахунок три один на користь Пальміри, команда. Небезпечний удар вище воріт. Вільний удар з м'ячем Сокоринський. Нагадую, незапланована гра сьогодні. У команди Б, Б сьогодні тренування, але з'явилась можливість товариської гри. Також нагадую, в суботу о вісімнадцять тридцять буде тут гра в рамках Black Sea Cup, де зустрічається по U шістнадцять команда Пальміра, команда Б, тренер Попелишка, та команда Пальміра U п'ятнадцять, тренер Мацанський. Це для команди Б буде третій тур. Першу гру вони Пальміра Б програла два один Чорноморцю, та з Д Ф К другою командою зіграла нуль нуль. Венедиктов, Граненко, Кончалаба, пас на Кузнецова, кутовий. Небезпечний удар, Бодопрос повз воріт. Граненко на, на випередження, Кузнецов,
Давай, беговые здесь, Леш.
Петрусенко,
Вот здесь, где Костя, на меня беговые парни.
Егор, беговые в парах вот оттуда сюда.
Дуже спекотна погода в Одесі. Да, це товариська гра, незапланована гра. Замість тренування у команди Б з'явилась можливість провести спарінг з командою на рік молодший. Кончалаба ліворуч, небезпечно, гол. чотири один.
Ваня, Андрюха, смена!
Юрий, поднимись выше назад. Ниже, Андрей. Андрей, быстрее открываться, быстрее с мячом запрессовать его.
Небезпечний момент. Біля ворот Сокиринський вийшов. Пас. Рахунок чотири один на користь Пальміра команда Б U шістнадцять, тобто десятий рік народження. Грає з командою Пальміра одинадцятий рік народження, U п'ятнадцять, друга команда, тренер Мацанський. Рахунок чотири один, йде другий тайм. Це небезпечний момент, Бодопрост. Атака. Кузнецов. Бодопрост. Кончалаба.
Гольовий момент біля ворот Пальміри, команда U п'ятнадцять, сині. А ліворуч грає команда Пальміра U шістнадцять, команда Б. Праворуч темно-сині. Друга команда одинадцятого року народження U п'ятнадцять, тренер Мацанський. Гнатенка на Кузнєцова. Кончалаба. Подмаска.
Давайте там
Маткевича? Да-да. А где он вообще? А.
Подмаска з м'ячем. На Бодопроста. Помилка, атака Пальміри U п'ятнадцять, Венедиктов. U п'ятнадцять контролює м'яч. Петрусенко. Пас на Кончалабу. Удар.
Андрей!
Гол. п'ять один.
Потом разверни игру. Андрей, да играй давай. Найди в себе силы, играй свои.
Да-да.
Рахунок п'ять один на користь команди Б. Після цієї гри буде товариська гра. Команда А U шістнадцять буде грати з аматорською дорослою командою Соханет. Подмаска з м'ячем. Небезпечна. На Кончалаба. Гол. шість один.
Пацаны, извините, все остановились. Играем, не нужно, пацаны, открываться, вы все стоите. Вскоре так же самое не зарабатывать.
Ну, скороти еще на три минуты. На три минуты скороти. Я пошел разминать.
Хорошо, дотягиваемся. Самостоятельно. Через две минуты.
Також сьогодні запасні Юрченка, Юрченка, Пташник та Асачі грали в першому таймі. А еще кто-то играл в первом? Петрусенко з м'ячем. Рахунок шість один на користь другої кома- команди Б Пальміра U шістнадцять. Атака ліворуч команди U п'ятнадцять сині. Рахунок шість один. Це товариська гра замість тренування у команди Б. Кончалаба праворуч з м'ячем. Праворуч.
Две минуты заканчиваем. Две минуты
Першого тайму не було трансляції, тобто я взагалі не знав, що буде гра. Це тренування заплановано було. Гри сьогодні не, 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 напевно, не, долж, не, не, не була должна бути. Це несподівана гра товариська. Також нагадую, пряма трансляція можлива завдяки Apple E S U A міста Миколаїв. Дякуємо цим людям за можливість. Також, у кого є можливість, можуть зробити внесок Збройним силам для придбання експедиційних ящиків. Посилання є, можете подивитись, банка з рахунком. Потрібні невеликі суми, п'ять-десять гривень. У кого є можливість, допоможіть.
Готово, они все падают, зазора нет.
Небезпечно, Петрусенко, удар! Воротар на місці.
Олег, что? Все. Давайте сюда. Леха,
Завершився матч.
принял, отдал.
Дякую за просмотр. Через десять-п'ятнадцять хвилин буде пряма трансляція Соханет, Пальміра команда. Рахунок шість один. Матч закінчився.
Возьмите наши мячи. Раненко, перенеси. Берите воду. Принял, отдал, пошли.